Що не так з цукром? Насправді все. Ні, ні, я серйозно. Цукор – це аномалія. Його не існує в природі. Але його складові фруктоза і глюкоза, вони зустрічаються в фруктах, ягодах і овочах, проте в значно меншій кількості. Але ми настільки звикли до цукру, що навіть не здогадуємося, як би він мав впливати на наш організм. Якщо б якомусь американському індіанцю колумбових часів дати випити пару ковтків Кока-Коли, то цього б вистачило, щоб він, бідний, 2 дні просто бігав як навіжений від надлишку енергії, а потім ще цілий тиждень не міг заснути. І це є черговий системний збій еволюції, коли вона зіштовхується з технічним прогресом. І саме еволюція, вона буквально закарбувала в нашій ДНК, що поживного навколо є досить мало, і якщо ми вже натрапили на щось смачне і поживне, то з цього треба отримати максимум. А найпоживніше, що дає негайну енергію, це в нас що? Правильно, все солодке і цукроване. Інстинктивно ми втрачаємо волю, коли бачимо якісь солодощі і просто не можемо зупинитись, поки не з'їмо якийсь тортик до кінця. І саме тому нам так складно відмовитись від солодкого, навіть коли вже починаються різні неприємності. Що це за неприємності? Насправді їх дуже багато. Перший негативний наслідок вживання цукру – це зайва вага і супутні загрози. Те, що солодощі часто призводять до швидкого набору зайвої ваги, знають всі, бо весь надлишковий цукор, який ми їмо, він потім відкладається на запас у вигляді жиру. Але насправді це лише менша з проблем. Зараз я буду говорити трохи по-науковому. Коли ви вживаєте цукор, він швидко всмоктується, і це спричиняє стрибок його рівня в крові. Це спонукає наш організм виробляти гормон інсулін, який допомагає регулювати його. Але з часом постійні стрибки рівня глюкози в крові можуть призвести до звикання, за якого наш організм стає менш чутливим до цього гормону. Це, врешті-решт, може призвести до діабету другого типу, який, до речі, не можна повністю вилікувати. І другим негативним наслідком вживання купи солодкого є проблеми зі шкірою. Ви, напевно, не раз чули, що від солодощів можуть з'являтись вугрі, з якими дуже важко боротись. Коли ми споживаємо цукор, він запускає в нашому організмі процес, який руйнує білки, які забезпечують пружність, свіжість і молодість нашої шкіри. І саме тому, якщо ви хочете зберегти її молодою, здоровою, важливо обмежити споживання солодких продуктів з високим глікемічним індексом. Ну а третім негативним наслідком вживання солодощів є вплив на біохімію нашого мозку. Коли ми смакуємо солодощами, то цукор викликає сплеск рівня дофаміну, від чого нам стає взагалі так файно і добре. Але з часом цей постійний приплив дофаміну від солодкого може призвести до звикання наших дофамінових рецепторів. А це означає, що нам треба буде все більше і більше цукру, щоб досягти того ж самого рівня задоволення і мотивації. І ще таким чином цукор також викликає залежність. І останній, четвертий негативний наслідок вживання солодкого – це проблеми з зубами. Вся справа в тому, що в кожного з нас в роті є бактерії.
І вони буквально харчуються цукром і виробляють кислоту, яка роз'їдає зубну емаль, призводить до карієсу і до втрати кругленької суми грошей в кабінеті стоматолога. Окей, це був поверхневий і дуже узагальнений огляд потенційних наслідків вживання солодкого. І якщо вам далі цікава ця тема і ви хочете в ній розібратись більше, я раджу вам подивитись фільм «Цукор». І якщо ви помічаєте за собою пристрасть до солодкого, не можете зупинитись і постійно його їсте, то саме час подумати про те, що з цим можна робити. Але перед тим, як ми перейдемо до практичних порад, які допоможуть вам позбутись цукрової залежності, я хочу шалено подякувати своїм патронам Тарасу Андрієву, Ігорові Мисишину і Тарасу Конанцю за фінансову підтримку на Патреоні. І якщо ви теж хочете підтримати мій блог, то лінк буде в описі до цього відео. І давайте нарешті рухатись до порад. Перша порада – читайте склад продуктів, які ви купуєте. Якщо у вас досі немає звички читати склад того, що ви купляєте, то саме час таку звичку створити. Багато для кого буває великим відкриттям і здивуванням той факт, що буквально, майже всі підряд звичні продукти, які ми їмо, вони містять доданий рафінований цукор. Різні соуси, напівфабрикати, консервації, хліб і ковбаса – все це практично не обходиться без додавання цукру. І тут ви зразу можете подумати: чекай, чекай, Артур, ти що пропонуєш навіть кетчуп не їсти? Ні, звісно ні. Але якщо ви будете чітко усвідомлювати, що саме ви споживаєте і що насправді містять звичні продукти, то ви десь мимоволі почнете ставитись до свого раціону відповідальніше. І, можливо, тепер почнете шукати замінники звичних продуктів, які не містять цукор. І друга порада – знаходьте альтернативу солодощам. Погодьтесь, багато в кого на кухні чи на робочому столі завжди стоїть якась така тарілочка чи мисочка з якимись цукерками, печеньками чи якимись іншими солодощами. Так от, тримайте під рукою різні здорові закуски, а не солодощі. Добре підійдуть фрукти, якісь горішки, фініки або курага. Вони теж доволі калорійні, але вони значно корисніші для організму в порівнянні зі всякою кондитерською смакотою. І кожного разу, коли у вас тягнеться рука до солодкої тарілочки, це в більшій мірі це просто такий психологічний момент. Ми насправді хочемо не солодкого, ми просто хочемо щось пожувати. І така менш солодка, здорова альтернатива, вона цілком може замістити собою звичні концентровані солодощі. А ще можете спробувати чорний шоколад без цукру, або якісь несолодкі йогурти і так далі. Спочатку буде дуже незвично і взагалі якось не дуже. Але з часом багатьом починає подобатись, і це стає нормою. Така штука називається еволюція смаку. Я впевнений, що у вас точно є знайомі, які вживають чай чи каву без цукру, і швидше за все вони зробили це повністю свідомо і за власним бажанням. Ще одна дуже відома і поширена причина переїдання солодкого – це заїдання стресу. Тому одразу порада номер 3. Знайдіть інший спосіб тамувати стрес. Насправді його можна вгамовувати значно більш здоровими і ефективними штуками.
Це може бути будь-яка фізична активність, якісь медитації або різноманітні психологічні техніки і прийоми, про які купа інформації в інтернеті. Але, будь ласка, перестаньте заїдати стрес. Воно спричиняє величезну купу проблем з вашим здоров'ям, крім того, там, крім тих проблем, які я перераховував раніше, то тут мова йде про здоров'я і якість життя. Це штуки, які легко втратити, тому варто їх оберігати ще з юного віку. Просто придумайте собі якусь таку маленьку фішку, яку ви будете робити кожного разу, коли ви хочете заїсти свій стрес солодким. Це може бути, наприклад, 10 відтискань від підлоги, або записати в себе в щоденнику якісь там свої думки для того, щоб відволіктись від цього імпульсу, або там 2 хвилини усвідомленої медитації. Придумайте для себе якусь таку штуку і повірте мені, вона збереже вам і здоров'я, і зовнішній вигляд хороший, і при тому всьому ви будете себе ще й краще почувати. І четверта порада – спробуйте влаштувати собі солодкий детокс. В чому його суть? Постарайтесь на якийсь конкретний період часу повністю відмовитись від всього солодкого. Встановіть собі якийсь конкретний термін, наприклад, 3 тижні або місяць, коли ви не вживаєте цукру взагалі. Чай і кава без цукру, ніякої солодкої газованої води, ніякого печива і цукерок. Повністю усунути цукор з раціону. Це допоможе вам швидко позбутись від тяги до солодкого, але це буде дуже важко. Протягом цих кількох тижнів ваш організм буде поступово-поступово відвикати від цієї маніакальної тяги до солодкого. І з часом він налаштується на іншу хвилю. І коли по закінченню цього терміну, 3 тижнів або місяцю, ви нарешті попробуєте ваші улюблені солодощі, то з подивом побачите, що почали просто гостро відчувати, наскільки ці продукти шкідливі і несмачні. І швидше за все, ви навіть не зможете зразу доїсти до кінця той смаколик, який раніше ви ковтали майже не прожовуючи. Я навіть знаю людей, які отак от один раз взяли себе в руки, витримали оцей потрібний час без солодкого і потім до солодкого, по суті, майже не повертались. І я дуже захоплююсь ними настільки, що вирішив влаштувати собі схожий челендж на один місяць без цукру і солодощів і зняти відео на YouTube про свій досвід. Якщо ви б хотіли, щоб я зробив собі такий детокс і зняв про це відео, то просто напишіть про це в коментарях. І якщо ми назбираємо тут 300 коментарів, то я обов'язково його зроблю. Та й все. Шалено дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже сильно маю надію, що ви візьмете ці практичні поради і втілите їх в своєму житті, і вони допоможуть вам хоч трошечки зробити ваше життя кращим і позбутись цукрової залежності. Якщо вам цікава тема цукру, то продовжуйте її досліджувати і подивіться фільм, який я вам радив трохи раніше. І, звісно, не забудьте переглянути моє останнє відео про те, як побороти прокрастинацію. Воно дуже круте. А ще не забудьте тицнути лайк і підписатись на цей канал. Коротше, бережіть себе, продовжуйте донатити на ЗСУ і, звісно, кіп ґоінґ.